Всім привіт! Погнали турнірити наш новий турнір. Буде, звичайно, турнір халепний, як для мене, тому що це, по-перше, на четвірках. Ну, мабуть, тут єдиний плюс те, що всі кольора, але бафнутий і четвірки це в мене просто, це, це просто жах. Я не знаю, вирішила поставити таку оборону, я б поставила б, думаю, та може пізніше щось поміняю. А потім я завтикала і згадала за це лише в понеділок в обід. Ну, коротше, у мене все як завжди. Оборона стоятиме погано, поки що Б, але це, це звичайно, поки що. Ну, погнали. Мелендор. Кабан. Кабан це погано. Що робити з тим кабаном? Це хіба що Сабіну сюди брати? Взяти червоно-фіолетових. Я ще не настроїлась на цей турнір. Що воно зараз буде? Можна цього взяти. Пана. Тут, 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 можливо, ще одного Джунаїда. З приводу фіолетових, там, звичайно, цей буде диспелити. Пан. Де ця? Можливо, сюди взяти навіть цього акулу. Ну, нехай зараз ще пощупаю цей турнір, що воно буде. Я ще на нього не настроїлася. Я взагалі з попереднього турніру чому нема відео, тому що я просто за нього завтикала. Я його не, не турнірила, в мене там чи топ десять я, чи що. Ну, коротше, повністю той турнір пройшов мимо мене. Ну, тому що зараз я з малим часто вже по вихідним їздю в село, і ми хворіли, і ми, виходить, в село попали набагато раніше, ніж би то треба було би. Ну, а як ми в селі, в нас все. <laughs> Все ми там повністю забуваємо, у нас там свої справи. Так, отак, повністю провтикуємо. Так, що можна тут зробити? Трійка зелених буде трійка червоних, а якщо зірвати, ну, можливо, якщо я правильно дивлюсь, можливо, там буде в майбутньому червоні. Зробимо так. Добре, цього здуло, кабан ще під блокуванням. Непогано. Зараз, до речі, кабана будемо прибирати. Джунаїд, Джунаїд два. Не хочу з кабаном мати справу. Так, окей, тут вийшло. Що твої міньйони роблять? А, він просто смажить. Ну, коротше, чекаємо його ульту, потім будемо це знімати.
Ще треба, не, ще треба пам'ятати, що це бафнутий турнір. <clears throat> Я взагалі не люблю турнір на четвірках. Для мене це дуже така халепа завжди. Четвірок в мене гарних немає. Ну, побачимо, як воно буде. Так, давай. А, все, він від контри добився, все класно, все супер. Перший бій залетів. Оборона нормальна. Ти в нас в оригіналі, без костюма. Кашрек стоїть, хто знаде, це дуже класно. Сабіна оригіналу, але всі на альфа. Ну, погано, тут двоє диспелів, а це обходить контру. Ніби в мене тут моя команда не дуже підходить. Ну, але погнали. А що нам? Так, ну заберу тут трійку. Гріфін майже від'їхав. Ну, так. Потім так, щось, щось зробимо. Зараз. Ой, у мене ці під сповільненням. Ця працює гарно. <clears throat> Сабіна. Пані Сабіна. А моя пружинець. Так, ну, в принципі, можна скласти трійку фіолета, і ми хоча б... Вони на, вони на зломі, вони так луплять. Так, що будемо робити? Ну, давай, ну, давай, ну, давай тебе вмикаємо. Можливо, цей попаде в контру. Як би його туди, щоб так кувыркнуть, так, щоб менше кого зарядити. І зробити би комбо непогане. Ну, там жовтий кристал, але ми Сабіну зарядимо. Вона мені задиспелить раніше потрібного. І я не хочу так робити, хоч і хід непоганий. Давайте отак спочатку. Бідний Джунаїд мій. Тепер можна так. Спочатку вдарить Кедман.
Як він витримав? Ну, мій Джунаїд. І все одно ж в нього луплять. Давайте підлікуємося, зробимо так. Ухиляння. Розумію, але я хотіла відлікуватися. Ну що, трійку фіолета можна взяти. Погано, що нема червоних. Але Сабіна відлікує. Ну, то нехай лікує, що зробиш. Так, робимо собі лікування. Жовті можна було би. Блін, ну ці комбо, ну, трохи б забагато. Таки зарядили. Я не хотіла заряджати ті Буртуса, а таки зарядили. Так, ну попробувати ще раз у Гріфіна. Мабуть, не будемо. Давайте сюди. Добре, сповільнення кинув. Це прям чудово. Давай. Прям в мене цей Джунаїд сьогодні. Вони в мене єдині тут, хто б'ють, а їх луплять знатно. Так, окей, знімаємо з себе каку, ставимо собі контру. В цьому тапку я вже відчуваю весь присмак оцього турніру. <clears throat> Тут уже так класно. У мене нічого не виходить. Ну, поки що ніби як ще тримаємося на плаву. Тут пощастило, що Джунаїд там відродився. Цей в конт... Ага, пробивання. Ну так. Трохи не добили. Коротше, моя команда атаки зовсім не підходить на цю команду оборони. Але ми якось змогли. Зробимо так. Зробимо фіолетові собі. Відлікуємося на майбутнє. І, можливо, доб'ємо. Добре. Тяжко було, ну, вийшло. Хто там? Ой-ой-ой-ой. Халепа. Не хочу я його. Ремейк оригінал? Оригінал. <clears throat> Тяжка команда.
Непотрібний зелений кристал. Ну, нехай так, може там ще фіолетові складуться. О, червоні. Червоні то непогано. Трохи не добили, а він гадость лікується. Повітряна тривога у нас лунає, я така цьому рада. Я тільки сьогодні перший день малого в садочок за два тижні відвела. Кажу йому, та ти ж підеш сьогодні, будеш там гуляти, будеш грати. Яке там в бункері сидітимуть все. <clears throat> Так, давайте, мабуть, тоді хотілося б Сабіну лишити на царя. Нехай тоді погнав зараз Ріга, підлікуємося, бо щось ми там при смерті. І нехай так зробимо. Ормек з грімом битимуть, можливо, вони в контру. Яке там? Ну, грім від'їхав, добре. Ну, давайте, мабуть, в царя. Нічого собі, а що він так легко поплив? А, у нас бафів куча. Забула, забула, що у нас бафнутий турнір. То так, то так мені тур... турнірити. Ну, нехай візьмемо червоні. Добре. Тоді це знімемо і будемо бити. Добили, добре. Вийшло. Я вже ось трохи наговорила, в мене вже знову голосів. Халепа. Ця дає імунітет нам на посилення. Це, звичайно, буде проблемно. Люська, це теж халепа, Кіпріот ще гірше, а ти у нас в другому костюмі. Пу-пу-пум. Взяти сюди жовтих не хочу, тому що в мене жовті, ну, такі собі. Та хто в мене жовтих? Туманка і ота жаба. В принципі, і все. Нехай, можливо, Джунаїди так і лишаються. Але мене напрягає те, що у нас тут буде цей Кедман блокувати посилення, Сонька буде блокувати, Лісю буде блокувати.
Ну, тут попробуємо, як той казав, між крапельками. Попробуємо якось розрулити, але поки що не дуже бачу я тут. Тут треба було іншу брати. Тут треба було того брати, хто буде із камінчика диспелити. Оце цей момент я провтикала. Сюди треба було брати чи зелених, чи ще якихось. Тепер буде мені тяжко. Ми тут зараз на контрі просто від'їдемо. Можна попробувати пошукати червоний кристал, але теж я сумніваюся. Ну, взяти є, але невчасно. Бо зараз буде нам боляче. Зараз зірву червоні, зарядю лісу. Ну, тут буде, тут буде розбив. Тут буде розбив. Ця хоч і зробила ще тумани, але, але тут таке. Тому що мені треба багато фіолетових для того, щоб відлікуватися. Там в майбутньому трійка буде всього на все. А то мало. <clears throat> Що тут робити? Це а там Кедмон скоро. Тут буде нулик у мене. Швидше за все. Так, тут я зовсім не так. Треба мені було поміняти свою команду атаки, щоб диспелити камінчиками. Я оце так взяла і провтикала. Ну, тут, тут, крім мене, ніхто не винен. Ну, що можу сказати? Давайте не будемо затягувати бій. Погнали далі. Так, Кирил. Капець, всі лікарі. Відображення буде. Зелених теж в мене нормальних немає. Кого сюди взяти? Кіпріота можна викинути. З зелених в мене є лише Гензель, але там, ну, давайте так, візьмемо Мелендера. Можливо, там будемо камінчиком знімати всякі приколюшки. Ну, тут І тут це буде у нас вісім. Тихо, ну не заряджай, ну будь ласка. Нехай так зробимо. Попробуємо хоча б центр винести. Добре. Зриваємо. Можливо, поїде комбо класне. Угу, чекай. Довго чекатиму, називається. Так, зараз буде ультувати ця. Вона мені ще може, до речі, зробити сліпоту. А в мене цей не заряджений. Отакої сліпоти нема. Хм, дивно. Давайте тоді попробуємо її прибити. Для початку вона саме більше погризена. Будемо по одному гризти. Угу. Червоні непогано. Але щось Птолемею так, ніби били, ні то, ніби він музику слухав, йому взагалі було по барабану. <clears throat> Ну, можна це зняти, щоб вони не так били. Потім, потім, потім. Хоча можна бафнутися, попробувати, хоча, мабуть, його не доб'ємо. Трохи лишилося. Так, окей. Два лікаря, думаю, розберемося. Звичайно, овер це погано, ну. Можна цього першого. Його менше оверу. Капець, двоє. Двоє джунеїдів вдарило і ні один не кинув сповільнення. Що це таке? Погнали, попробуємо добити. Так, є. Не хочеться під ним крутити, щоб його не заряджати. Ну, хоча в нього все одно він вже в овер не йде, то якщо по ньому можна, в принципі, кидати. Але мені треба червоні. Багато. Так, пан Клик. Давай будемо бафнемося максимально. Будемо тебе бити.
Ну, йому по барабану. Так, а ну, доб'єм. Добили. Ну що, сьогодні, звичайно, маю один розбив, тому що там, от якби взяла б, наприклад, ту саму Мелендра, було б все набагато цікавіше. Рейтинг топ п'ять? Ні, топ двадцять п'ять. Ніфіга ся, ніфіга ся. Дивлюся по рейтингу, думаю, сто п'ятдесят тисячне місце. Ого, ну, <laughs> конкуренція шикарна. Ну, то я не думаю, що скоро ось турні-, закінчення першого турнірного дня. <laughs> Ну, хто знає, як воно далі буде, поки що, звичайно, оборона фігова стоїть. А там побачимо. Все, всім до камня, всім пока-пока.